Дуже-дуже-дуже сьогодні нас чекають хлопці Курської області. вісімдесят друга, і вісімдесята, і дев'яносто п'ята десантні бригади, і сорок третя, і сорок сьома, і двадцять сьома артилерійські бригади, і сто сімдесятий полк наш рідний, і сто тридцять другий окремий розвідбат десантників. Вони чекають пічки, вони чекають екофло, вони чекають станції ребів, вони чекають денні і нічні еф пі вішки. Ну і дуже-дуже вони чекають те, що необхідно для того, щоб зупиняти корейців. Нічні мавіки. Бо корейці, як таргани вночі, пруться до нас і гинуть. Вітання пану Дмитру, командиру бригади. Вітаю, пане Дмитро. Наша вісімдесят друга. Вітання пану Артему. Вітання, пане Артем. Наша сорок сьома. Як я і обіцяв, веземо вам те, що ви дуже-дуже-дуже просили. Ескаватори. І сьогодні це буде і капоніри для нашої артилерії, і фортифікаційні споруди для наших десантників, і те, чого вони дуже-дуже чекають. Так виглядає у нас один мільйон доларів, сорок мільйонів гривень. І нібито як зазвичай. А ні, є відмінність. І відмінність вона дуже велика після вчорашнього мему, який був запущений представником п'ятої колони Путіна в Україні. Він сказав, що з усіма в них дуже добрі відносини, усіх вони підтримують, крім Порошенка і його радикалів. Я думаю, що, дорогі радикали Порошенка, ми з вами зберемося, об'єднаємося і викинемо цю п'яту колону з країни разом з окупаційними військами нелюдя Путіна, військового злочинця.